Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене 8 липня і починаю я з ось цієї роботи. В мене на початку липня є фініш, але я покажу його пізніше. А зараз вирішила зразу зняти, показати ось оцю роботу. Ну, дівчата, ви бачили в попередньому відео, що в мене була ось така покупка. Хіба ж я могла її не розпочати? <laughs> Мабуть, трималася я неділю цілу аж, але вечором після фінішу ходила я ходила кругами і все ж таки почала. Так, ось ви бачите прев'ю. Це набір від Нова Слобода, ось клематіси. Так, длинненька таке прев'ю, що навіть все не влазить в кадр. Так, 23 кольори. Так, канва Аїда 14 каунту з фоновим малюнком. Ниточки Пальміра. Ну, мені ниточки нагадують чимось СХС. Дівчатка кажуть, що вони тоненькі, але мені вони дуже подобаються. Я б не сказала, що вони тоненькі, вони дуже гарненько, принаймні на 14 каунт вкладаються, і мені подобається, як вони закривають, ніяких просвітів немає. Ну ось, давайте все ж таки покажу, що в мене вишилось. Так, от, я вчора ввечері буквально там зробила декілька хрестиків, а сьогодні зранку приступила, трошечки зробила я розміточку. Оце в мене це середина роботи, бачите, блакитним маркером. Так, і ось за сьогодні в мене вишилось 1130 хрестиків, і це 6,5% від роботи. Я натягнула ось на таку невеличку раму, бачите, так, не знаю скільки, 30 см рама в мене. Така у мене ось саморобна бокова натяжка, ну нічого, використовую. Так, і що я хотіла? Коли я буду перекручувати роботу, Перш ніж її перекручувати, я буду робити бекстіч. Трошечки ближче покажу хрестики. Можливо, десь не дуже рівненькі. Ниточки мені подобаються. Велике задоволення я отримую від вишивки ось цими ось фіолетово, якими бусковими, фіолетово-бусковими відтіночками. Так, ну, вишиваю я по кольорам одною голочкою, я так весь час вишиваю. І бачите, яка вона узенька. Оце ось це буде пусті місця. Бачите, ось, ось і ось. Оце вже робота закінчується там, де ви бачите. І низ я вже весь позначила. І забула ще сказати, що ось перевісила я ниточки на ось такий дерев'яний органайзер, бо той паперовий не подобається мені. Ось цей органайзер, він мені здався невдобним, тим, що номер ниточки написаний не вгорі над дірочкою, да, на яку в яку навішена ниточка, а збоку. І я зрозуміла, ну це коли зараз ниточок немає, вже вроді би видно, що яка циферка ближче до дірочки, так? А коли тут навішані ниточки, і я зрозуміла, що я буду помилятися. Ну і ось нарешті хочу вам показати свій фініш. Довгенько в мене вишивалася ця роботка. Так, це робота бісерна. Давайте я нагадаю. Заготовочка була на габардині, підклеєна флізеліном. Виробник називається Барви Поділля. І схемка ця називалася Гірські квіти. І ось такий артикул СВ4051. Розмір цієї схеми 18,5 на 23 см. І по Як сказати, по ключу виробника тут було запропоновано 17 кольорів бісеру. Але в мене трошечки більше, так як я трошечки кольорів додавала від себе. Дуже мені подобається цей сюжетик, подобається це небо, подобаються ці кульбабки. Ось, більше всього мені подобається ось <laughs> оця верхня частина цієї картини. Небо і оця кульбаба, і коли подмухнув вітерець, розлетілися оці, як сказати, парасольки, так, кульбабки. Так, ну і давайте я вам розповім про бісер, який я тут використовувала. Можливо, комусь мій підбір знадобиться, так як нагадаю, що тут в ключі виробника номери, артикули бісера не вказані. Тільки ось намальовані кольори і все. Ну, давайте спочатку з неба. На небо я використовувала два кольори бісеру прозорого. Перший світлий, ну, бачите, в мене вже він закінчується, це 66 000. Він такий світло-блакитний, прозорий. І на другий я використовувала ось оцей 6103 030, він також прозорий, але він трошечки з бензиновим напиленням. І, ну, мені хотілося такого, ну, якби ефекту, що сонячний день, щоб небо було таке яскраве, блакитне. Так, такі два кольори на небо. І на хмаринки я використала білий, так, ой, номер не бачу, 02090, це матовий бісер. Мені хотілося такого ефекта хмаринок, щоб вони були такі невагомі, здавалися. Ну, ось давайте роздивимося, як виглядають зблизька хмаринки. Бачите? Так, далі, що в мене? На сіренькі кульбабки я використовувала, так як і в виробника, так, 4 кольори бісеру. Білий це в мене 46205.
Білий, звичайний. А другим кольором у мене йшов оцей. Це 18908. Хотілося б мені трошечки світліший, щоб оцей був сірий, трошечки мені тут не дуже подобалось, як виходить, але, можливо, я помиляюсь. Я вже нічого не стала другого шукати, який підібрався, такий і є. Так, третій отакий сірий профарбований. Давайте покажу сам бісер. Ось, бачите, номер його 45016. Так, не хоче фокусуватися. Ось 45016. І останній, це такий темно-сірий прозорий, номер 40010. Ось такі кольори в мене на кульбабку. Давайте ближче піднесу. Ось така в мене вийшла кульбабка. Так, на жовтеньку кульбабку 4 кольори бісеру я використовувала. Перший, самий світлий жовтий колір, це ось такий натуральний. Так, номер так, 88 110. Так, давайте я його не буду прибирати. Другий у мене без номера. На жаль, дівчата, я не можу згадати, який це номер бісеру. Ось, бачите, це у мене колись я плела квіти з бісеру, і це у мене ось такі заготовочки, остатки. Я їх розплутую і використовую. Далі, третім номером у мене йшов ось такий 85066, це профарбований, бачите, який? Ну, це не звертайте уваги, це я кудись його в другий процес використовувала, так, наліпочку не зняла, ось такий. І четвертий у мене був ось такий. Так, це у мене 16070 матовий. Давайте ближче покажу вам, як в мене вийшли ці кульбабки жовті.
Тут мені все подобається, як вийшли ці кульбабки. Довгенько я підбирала бісер, я там десь у відео розповідала, що трошечки відвикла вже від підбору бісера, і хотілося мені досягти такого, ну, щоб не просто було якесь жовте п'ятнишко, а щоб воно виглядало більш-менш реалістичні ці кульбабки. Далі, тут у нас ідуть гори. Так, я на гори використовувала також трошки інші кольори, не ті, що на небо, так? Так, для гор у мене самий ось білий, це я використовувала той же самий, що і на хмаринки. Так, 02090 матовий алебастр, так. Далі за ним отакий ось світло-блакитний також алебастр, це 17236. Далі на гори у мене йшов отакий ось алебастр. Так, який? Щось не хоче камера фокусуватися у мене на номери бісеру. 17836. Ось він. Ось він, бачите, де в мене тут на... Так, щось камера зовсім. Ага, ось він у мене, бачите? І там, де самий темний синій на горах, я використала так, ось оцей вогник, бісер номер 67100. Так, а ось тут далі, коли вже отут далечінь, да, така, якби задній план, да, тут я використала також синій, тільки вже прозорий, 60-100. Цей ось 67-100, а цей 60-100. Так, і залишилися в мене зелені кольори, їх 4. Самий світлий колір зелений, це отакий профарбований. Так, номер його 55436.
Так, за ним у мене йшов також профарбований. Якщо ви зараз зможете роздивитися, в мене його трошечки залишилось. Це також профарбований зеленим, але жовте скло профарбоване зеленим. Номер так, 81 358. Ну, ось вони разом. Бачите, трошечки цей виглядає темніше. Так, за ними в мене йшов отакий зелений прозорий. Бачите, дівчата, у мене потрошку вже тут залишається бісеру. Я вже, можливо, його в мене і немає, а якщо є, я не додаю, так як я зараз бісером <clears throat> менше стала вишивати. Якщо вже треба буде, тоді буду шукати або докупляти. Докупляти зараз бісеру не хочу. Так, це 50-120, ось він у мене, третій зелений. І четвертий зелений у мене також вогник 57-150 з квадратною серединочкою. Ось він. Так, коли вишивала, трошечки мені здавалося, що, мабуть, зелень я за темною зробила, ну, але вже як є, нічого змінювати не хотіла. Ну, ось подивіться, як воно виглядає зблизька. Трошки я переживала, що синій з зеленим, з темно-зеленим буде зливатися. Ну, але ж це, якби, да, так, передній план, це гори, зелень, ну, вже як є, як є. Ну, от небо дуже мені подобається, в небі я б нічого не змінювала. А можливо, треба було трошечки світлішими брати зелені відтіночки. Ну, але вже як є. Ну, хоча, бачите, ось тут, вроді би, зелені намальовані також темні. Ось така роботка. Я дуже задоволена, що я її все ж таки дошила. Маленька, але вишивалася довгенько. Приємно торкатися до бісеру. Все ж таки бісер дуже приємний на дотик матеріал. Ну, ось все, що по цій роботі я могла розповісти. І ділюся з вами ще одним фінішем, який відбувся в мене в липні місяці. 6 липня я завершила вишивати цю роботу. Це схему я знайшла в інтернеті, це метрика для дівчинки.
Тут використовувалось 35 кольорів ниточок і 4 бленда. Вишивала я ниточками СХС. Основа це в мене Лугана 25-го каунту Цвайгарт. Так, розмір цієї роботи в хрестиках 100 на 145 хрестиків, а розмір в сантиметрах вийшов десь, ну так, 16 на 19 сантиметрів. Так, дівчата, і тут так багато беку, що я його вишивала цілий день, десь, мабуть, 8 годин я вишивала тільки бек на цій роботі. Але дуже я задоволена. Ну, ось, бачите, ручка дівчинки так важкувато мені вишивалася. І ну, крильця, і квіточки тут не також важко, а ось волостячко і ручки важкувато. Хотілося, щоб же ж воно вийшло красиво. Дуже мені подобається ця робота. А, соловейко, давайте ще ближче вам покажу. Дивіться, який він гарненький вийшов. Так, що я хотіла... А, то білий хрестик, думаю, що то в мене таке. Що ще сказати по цій роботі? На цій роботі я вперше спробувала вишивати на равномірці. Дуже мені сподобалось на Лугані вишивати 25-го каунту. Все дуже приємно, така приємна тканина, я дуже задоволена. Ну і покажу вам, як просувається моя вишиванка. В попередньому відео я там вам показувала, як вийшов перед, я вже його завершила. А це в мене вишивається рукав. Була змушена якби перевернути схему. Оце в мене верхня частина рукава, ну, те, що буде отут вище ліктя, так, оцей ось візерунок. А далі, ото, що буде по руці йти, отут ще трошки нижче, воно буде в мене йти вгору. Чому так я почала вишивати? Тому що міркувала, міркувала, як же мені розмістити на тканині оцей узор так, щоб він був, ну, там, де треба. Так? Тому що я хочу, щоб ця вишиванка шилася потім, ну, якби реглан. І от думала, думала, як мені не просчитатися, щоб цей узор розполагався вірно на тканині, і вирішила вишивати зверху вниз.
Ну ось, бачите, вишивається не дуже в мене швиденько. Тут десь в одному місці я зробила одну помилочку, хотіла все перешивати, а тоді вирішила, що ні, не треба. Хай буде так, воно не дуже видно. Ось. Ну, і десь вичитала, що коли вишиваєш рушники або вишиванки, не дуже бажано розпорювати щось, щось перешивати, вже як вишилось. Ні, ну, звичайно, якщо б це була така помилка, яка б там дуже кидалась в око, я б, звичайно, перешивала, але так як ця помилка не дуже кидається в око, кажуть, що наше життя також не таке вже і як ідеальне, да? От, тому і вишиванка – це ж оберіг. На вишиванці також можуть бути якісь, ну, я скажу, не те, що помилки, ну, якась невеличка розбіжність в узорі. Вишиваю я цю вишиту сорочку на сорочечному полотні, яке я купувала в нас в магазині в місті, ниточки DMC. Ну і що у мене на кінець місяця навишивалося на моїх клематісах? Вже вишито 16%. Я приділяла увагу цій роботі 8 вишивальних днів. Як бачите, ось трошечки вже в мене на одній квіточці вишився бекстіч. Потрошечку, потрошечку я просуваюся. Так, ну ось, давайте трошки ближче. Все мені подобається, канва подобається, як ниточки вкладаються також. Вони такі приємні на дотик, м'якенькі. Так що ось яка роботка. Ну і ще хочу розповісти, що в наступному місяці, в серпні, в мене буде старт. Я придбала ще дві схеми від Хімери. Одну я вже починаю. Ну, в наступному відео я розповім про це, так що чекайте на новий старт. Ну, ось, мабуть, все, що я вам хотіла розповісти про свою вишивку. Бажаю нам всім тихих ночей, спокою і якнайшвидшої перемоги всім нам, Україні. До наступних відео.